Хочеш знати, де у дві тисячі двадцять п'ятому році найкраще подорожувати та жити? Ось топ десять найбезпечніших країн світу від платформи Numbeo. Почнемо з Японії, індекс безпеки якої сімдесят сім і один. Порядок, низький рівень злочинності, повага та безпека на кожному кроці. Сінгапур з індексом сімдесят сім і чотири, неймовірна суворість законів та ефективна поліція. Вірменія сімдесят сім і дев'ять, стабільність та низький рівень насильства. Гонконг сімдесят вісім і п'ять, попри виклики, це все ще одна з найкращих для безпеки країн. Острів Мен сімдесят дев'ять, спокій, низький рівень злочинності та природна краса. Оман вісімдесят один і сім, спокійне суспільство та відданість підтримці порядку. Тайвань вісімдесят два і дев'ять, відмінні державні служби та низький рівень злочинності. Катар вісімдесят чотири і два, сильна поліція та чіткі закони гарантують мир і порядок. Об'єднані Арабські Емірати вісімдесят чотири і п'ять, суворі закони та високий рівень життя забезпечують безпеку для всіх. І нарешті